Доброго дня, колеги, я Охтирка, мене звати Сапсаль Богдан. До вашої уваги хотів би презентувати всі наші ряд наших болгарок, а окремо хотів би виділити GL 160 SE. Переваги всіх наших болгарок. Одна із основних переваг — це трьохметровий кабель, який не замерзає на морозі, також ніде не гнеться, має 3 метри довжини. Потім наші всі болгарки мають пилезахищену кнопку. Також вона має високу проводимість току. У всіх наших болгарок присутній захист підшипників, а саме каучуковою насадкою, та вони йдуть під производством РС підшипники, так скажемо, одні з найкращих моделей на ринку. Ротор захищений обмоткою, щоб менше потрапляння пилі та різних дрібних частиць попадали в нашу болгарку і захищали сам двигун. Також він повністю, колектор залитий компаундом та лаком, покритий лаком. Отже, перейдемо до даної моделі. Дана модель представлена на 150 круг, має 1,6 кВт потужності, що дає достатньо, в принципі, їй для будь-яких складних завдань. Може різати арматуру до 22 мм. Також ріже метал до 8 мм і цеглу, бетон та камінь можна різати до 30 мм. Дана болгарка має захист від армований двигуна, як і всі наші болгарки. Також плавний пуск, і основна із її переваг — це підтримка потужності. Що нам дає підтримка потужності? Коли ви даєте нагрузку, вона сама якби на себе, так скажемо, набирає її. Ну, тобто вона більш дає продуктивність роботі. Також має захист від перенавантаження. Що б ви з нею не зробили, вона піде в захист. Бистрий доступ до щоток. Буквально одною отверткою можна відкрутити. Тут корпус редуктора і вага від 125-ї болгарки майже нічим не відрізняється. Ручка ставиться на дві сторони. Вона є подовженою. Також має захищений кожух, ну і що круг, я вже сказав, як 150-й, має більшу глибину різа. В принципі, на цьому має також регулятор оборотів, як і більшість наших болгарок. 3 роки гарантії. В принципі, на цьому в мене все. Дякую за увагу, гарного дня.